Привіт! Мене звуть Олександр. Давайте разом налаштуємо помічник кухаря. Запустіть застосунок на iOS, Android або macOS. Введіть ваш U R L в постер та натисніть "Продовжити". Після цього авторизуйтесь доступом власника закладу. Після авторизації оберіть ваш заклад, а також каси в цьому закладі, які будуть працювати з помічником кухаря. Ви потрапили в екран замовлень. Тут кухар буде бачити список страв, які необхідно приготувати. Справа вгорі є налаштування. Тут ви можете обрати звук сповіщення, вимкнути сповіщення, а також обрати мову застосунку. Перейдемо до каси. Тут перейдіть у меню функції, оберіть помічник кухаря та почніть синхронізацію. Після цього перейдіть у пристрої та перевірте, чи з'явився застосунок Chef Assistant. Оберіть цехи, з якими буде працювати асистент, та надішліть тестовий чек. Тепер зробімо замовлення. Оберемо товар, модифікатор до нього та напишемо коментар. Також додамо коментар до конкретної страви. Після цього натиснемо "Відправити бігунок". Наше замовлення вже на екрані помічника. Тут ми бачимо номер замовлення, час, коли замовлення прийшло на помічник, хто відправив замовлення, коментар до замовлення, товар та його модифікатор, а також товар та коментар до нього. Кухар також може натиснути деталі, щоб переглянути інгредієнти страви та процес приготування. Коли кухар готовий розпочати приготування, він має натиснути "Почати". Рамка стала зеленою, це означає, що розпочався відлік часу. Рамка стала жовтою, це означає, що пройшло тридцять три відсотки відведеного часу на приготування страви. Рамка стане червоною, як тільки сплине шістдесят шість відсотків з відведеного часу. Коли страва готова, кухар має натиснути "Готово". Офіціант отримує сповіщення, що його замовлення готове. Ви можете вимкнути це сповіщення в адмінпанелі. На екрані помічника у вкладці "Виконані" ви можете переглянути страви, які вже були приготовані. Помічник фіксує час, коли бігунок надійшов до нього, коли страву взяли в роботу, а також коли її приготували. Ці дані ви можете перевірити у себе в адмінпанелі.